Позаду мене ви бачите багатоквартирний будинок на 4 під'їзди та 60 квартир. Щомісячна оплата становить від 180 до 350 гривень залежно від розміру квартири. За 4 роки вдалося відновити світло, встановити нові вікна та переобладнати систему опалення. Управителька фінансовими справами цього будинку Наталія Сергєєва показує облаштоване світло на прибудинковій території та повністю відремонтоване у під'їзді.
У нас зверху на будинку стоїть 4 фонарі, які освітлюють всю з усіх боків. Люди нам вдячні через те, що у нас остановка рядом, і з тої зупиночки люди приїжджають і ввечері, і пізно, і йдуть сюди, не шкопертають, не падають там по цій по дорозі.
А це мешканець будинку Володимир Поліщук показує підвал. Спільними зусиллями облаштували його на випадок повітряної тривоги.
Коли тривоги, ми сюди опускаємося, стільчики приносимо.
Володимир Сергійович мешкає у цьому будинку з моменту його здачі в експлуатацію у 1993 році. Те, що було до утворення ОСББ, говорить, його засмучувало.
Поки ми були до ЖЕКу відносилися, нічого. Ходили ми з ними, скандалили, вимагали, але нічого не робилось. Так, все від маски, все. А коли стало ОСББ, от, так як у нас вже накопилось багато ідей і ми хотіли жити краще, то у нас все пішло. Енергія Наталії Васильівни і ініціатива наших мешканців будинку, воно все співпало.
Щомісячні відрахування на утримання ОСББ у пана Володимира 250 гривень. Каже, це доступна ціна за такі зміни, як і для Дар'ї Фомічової, яка мешкає у однокімнатній квартирі зі своїм чоловіком.
Коли це робиться для себе, то не може щось не подобатися, тому що спільними зусиллями якось, ну, дійсно вийшло так, що цей будинок настільки об'єднаний, що ми створюємо от свій прихисток для себе. Ми не чекаємо, що хтось прийде, зробить і подасть на блюдічку.
22 роки мешкає у цьому будинку Валентина Гупаленко. Говорить, коли заселилася, під'їзди були у жахливому стані. А після утворення об'єднання та наведення ладу довіряє Наталії Васильівні в усіх питаннях щодо ремонту.
Мені подобається те, що в нас зараз, ну, зараз не включаємо світло там, в будинку велике світло, тому що мені рано треба виходити, пізно гуляю з собаками, тому мені світло, мені це дуже подобається.
Всі ці зміни у будинку за рахунок внесків співвласників, розповідає управителька фінансовими справами Наталя Сергєєва. І все, що їй вдалося втілити у реальність завдяки їхній довірі та допомозі.
Люди з розумінням відносилися до того, що хотіли навести порядок якийсь і лад у своєму будинку.
І не було такого, що всі там були, всі ми зібралися, посчитали, що нам треба зробити, скільки це приблизно буде коштувати, який приблизно нам тариф треба затвердити. Через те, що в об'єднанні всі ж знають, що або стаємо та робимо самі власними силами, або наймаємо когось, щоб хтось нам це зробив.
Наталя Васильівна додає, щороку у планах виконання дороговартісних робіт у будинку.
Я люблю зробити краще в борг домовитися, ніж щоб лежали гроші і обезцінювалися через те, що краще, то ми ось за ці ступеньки ще будемо 2 місяці виплачувати. Ну нічого, з нового року почнемо збирати гроші на щось слідуюче робити.
Ірина Філенко, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкащина.